Доброго дня, шановні колеги та ветеринари. Товариство укрвет радо вітати вас і хоче запропонувати новиночку для ультразвукової діагностики в скотарстві ультразвуковий сканер BestScan S10 з кольоровим доплером. Даний апарат презентабельно комплектується протиударним кейсом. Також до нього докладається інструкція, манжета і ряд аксесуарів. Ремені для поясів і адаптери. Адаптери до апарата, до планшета і в автомобіль. З даним апаратом йде планшет. Його можна використовувати будь-яким розміром і будь-якої фірми, аби він підтримав програмне забезпечення. На апараті вже встановлено, на планшеті встановлено програмне забезпечення від фірми BMW. Тому наша задача лише дуже проста – це під'єднати даний апарат. Апарат йде з лінійним ректальним датчиком з усіма сучасними перевагами даного датчика. Апарат можна використовувати як в кармані, так на ремені, так і на причепі. Зразу під'єднаю. Включаємо апарат, включаємо планшет. На планшеті під'єднуємося до Wi-Fi. Даний апарат роздає Wi-Fi. Наразі ви бачите мережу BMW A259+. І ми безпосередньо заходимо у програму. Я буду показувати на фаланги пальців, можете зразу подивитися якість зображення при передачі. Даний апарат використовує кольоровий доплер. Ми змінюємо режим і так само можемо побачити. Спеціалісти швидко зрозуміють, як що подивитися. Апарат є сучасним, а на самому планшеті можна регулювати різні настройки, тому його легко використовувати і дуже, дуже легко працювати. Даний апарат йде в комплектації з планшетом, але в його є одна із функцій – це передача даних і використання декілька гаджетів одночасно. В даному комплектації ми презентуємо його з окулярами, смарт-окулярами.